Всім привіт! Avto Razbor на зв'язку. Друзі, у нас в кадрі сьогодні електричка. Не часто вони в мене бувають. Канадієць. Приїхав автомобіль з Канади. Пошкодження було не глобальне. Автомобіль подрамником черканув якусь там грибочка якогось, був підігнутий підрамник автомобіля. Просто замінили подрамник. Ну і звичайно, що був розбитий один диск оцей. Довелось купити комплект, так як окремо такого диска придбати було важко. Гольф, є гольф. Комплектація така цікава, зараз розповім. Це 36 кВт батарея, що є плюс, велика батарея. Він 19 чистий рік. В принципі, кузов абсолютно ніде не зачепаний, він не фарбований, повністю в оригінальному окрасі. Комплектація цікава, тому що це Канада, тут немає парктронів, але є камера заднього огляду, є, ну, ясно, що автозатемнення, є датчик світла і сенсор дощу, є отакі денні ходові, топові фари, на жаль, без вирізання, але фари круті, світло тут крутезне. Залишу він-код для того, щоб ви пробили по базах офіційного дилера. Давайте так, відразу ціна. Тут 74 тисячі пробіг в кілометрах, це 19 рік, ціна його 16 тисяч 300 баксів. Зарядка йде в комплекті, ева коври, в принципі, шкіра молодого дермантину, <laughs> як я її називаю. Так, в принципі, стан автомобіля, ну, пробіг, в принципі, адекватний, стан гарний. Тут регулювання тільки спинки по електросидінню, тут зеркала з підігрівом, 4 склопідйомники. Що в нього ще? Круїз-контрол присутній, автоматичне світло, я вже сказав. Імітація витрати, як завжди в гольфа. Тут у нас блок клімату адекватний. Що тут є? Тут є у нас підігріви, є повноцінна навігація, Apple CarPlay, Android Auto присутній, також двохзонний клімат-контроль, ці всі речі є, ручка гарна, 74 тисячі кілометрів пробігу автомобільчика. Ну, придертись до чогось я не маю до чого, тому вважаю його гарним. Подушки тут не стріляли, безпека тут ціла, ніяких аварій ДТП тут не було. Ну, цікаво, можете приїхати, автомобільчик подивитись. Користування ним, ну, самі розумієте, це автомобіль, який, в принципі, при наявності підігрів лобового скла, до речі, є. Це автомобіль, який при наявності дома розетки, а особливо нічного тарифу, Для міста є одним з таких топових варіантів. Тут порт, до речі, зарядки CCS1 для швидкої зарядки. Тобто, про це я мав сказати вам. Що тут? 6 подушок airbag. Так, в загальному відчувається, що автомобіль, в принципі, по стану дуже хороший. Ціна, не знаю, друзі, напишіть в коментарях, це дорого там 16 300 чи це недорого 16 300, може європейці вже коштують дешевше, можливо, ні. Ну, напишіть в коментарях. Це автомобіль мого товариша. У нього вдома дві електрички. Зараз постало питання з зміною житла, і так як гольф дорожча з них, є бажання продати самого гольфа. Тому, в принципі, можете набирати мене по телефону, я вас з Мішою сконтактую, Міша вам все покаже. Автомобіль знаходиться в місті Рівне. Це вулиця, він знаходиться, в принципі, на Данила Галицького вулиці. Там ви зможете з Мішою зустрітися. Хороший компанійський хлопець, все розкаже, покаже, дасть прокататися і сам провезе вас дуже гарно. Цікаво, наберіть. Зараз покажу вам ще ЛКП його. Так, в загальному машинка, ну, прикольненька. Динаміка тут не така, як в бензинових гольфів. Вона більше схожа до якогось такого варіанту GTI. Скільки він проїжджає? Ну, в принципі, друзі, літом можна витиснути з нього 270, я так розумію. Можливо, там, якщо прямо тошнити, то до 300, якщо вийде. Ну, зима тут 170-160, по місту вона проїжджає спокійно, навіть трошки більше. По трасі, залежно від швидкостей, маєте розуміти, що так само, якщо місто з печками з усім 150-170, то траса це буде десь приблизно той самий кілометраж, але ну, не при якихось там динамічних показниках 90-80, отак. Покажу вам зараз ЛКП швиденько. Ну, він-код я залишив, можете також пробити його по Карфаксу, передивитися, який в нього Carfax. Ну, машина дуже гарна. В принципі, збережена, класно, вона не полірована, нормально доїхала, без пригод доїхала. А, безключ є. Я за безключ вам не сказав, а він тут є. Бачите, Михайло мені не сказав, що безключик тут присутній. Мені здається, що варіант прикольний. Ви можете подивитися, приїхати, протестувати, подивитися сохи батареї, підключитися, зробити все, що потрібно. Ну, якось так. Цікаво, наберіть по телефону до мене, я сконтактую з Мішою, Міша вам звіра цього покаже, продемонструє, прокатає. 74 пробігу, 19 рік, є гольф, 36 кВт батарея. Ну, автоматична коробка передач. Ідеальний варіант для жінки, для міста, для всіх потреб, які можуть бути.
щоб економити гроші на витраті палива. Резина зима тут добра на ньому. Ну, далі, друзі, вирішувати вам. З вами, як завжди, був Степан, YouTube канал Avto Razbor, рубрика Огляд стану, Гольф E-Golf, 36 кВт, 19 рік, Канада, не Америка, виграний на аукціоні, приїхав, замінився підрамник, більш нічого. А ну і диски купили, бо не можна було знайти одного, купили повний комплект. Тому так, всім добра, всім пока.